Шановні кияни, шановні гості Києва, які приїхали сюди із різних областей, я вітаю вас із цим зібранням. Воно має важливе значення. Я хочу заявити про свою всецілу підтримку правого сектору. Мені дуже жаль, що я досягнув того віку, коли вже не можу бігати із автоматом, кулеметом чи робити інші, так би мовити, обов'язки вояки, який захищає рідний край. Проте в своєму віці, коли не можу воювати на передовій, я живу цілом увагою і цілим своїм серцем із правим сектором, і з тими вояками, які захищають рідний край на сході України. Ось тут була велика трибуна в кінці 2013-го, в 2014 році. І з тої трибуни лунали великі і завзяті промови, які закінчувалися словами «Геть Януковича, банду геть!». І це повторювалося довго. І знайшлася сила, власне, правий сектор, який припинив цю балаканину і взявся до діла. Завданням народної революції, яка скинула Януковича, банду партії регіонів і комуністів, було заснувати нове суспільство, покінчити із тим, що тривало у нас 23 роки. 23 роки нами керували комуністи та їхні прихвостні та московська агентура. Ці люди не давали розвиватися Україні, вони руйнували Україну і довели до того, що рівень найбагатших і рівень найменших, різниця стала в 40 разів. Це найвищий показник несправедливості. Отже ж, Революція Гідності поставила за завдання спрямувати розвиток України в європейському західному напрямку. Що це означає? А це означає ось що.
На Заході, в Європі, в Німеччині, в інших країнах, коли рівень життя між найнижчим шаром і найвищим тільки в 7-6 разів, це суспільство справедливе. Справедливо. Ми боролися за те ось тут на Майдані і по цілій Україні для того, щоб розвиватися так, як у Західній Європі, у справедливому світі, як у нас є. Ось як у нас є. 25 найбагатших сімей України. Ви бачите ці обличчя на цій газеті. Так от, завдання революції не здійснюється. Нами, як керувала банда і група олігархів невелика, так і далі продовжує керувати Україною. Європейський шлях розвитку означає, що національні багатства мають бути поділені справедливо. Цей поділ справедливий полягає в тому, що податки найбільші, найслабші, найменші підприємці не обкладаються податком. Потім далі більше і більше і більший податок. І якщо підприємець, олігарх чи просто великий підприємець має прибуток мільярдний, то тоді у нього податок, який він зобов'язаний сплатити, буває до 90-92% від його прибутків. Ось механізм, як можна вирівняти стан на всього народу в Україні. А що ми маємо? А ми маємо те, що правий сектор пробує навести справедливість, от як у Закарпатті. І ви бачили, наскільки все перевернуто з ніг на голову, на голову. Бандит Ланьо і голова обласної міліції, і начальство Закарпаття – це хабарники, які давним-давно привикли жити із контрабанди. І раптом хлопці із правого сектору хотіли це зупинити. Що далі сталося? Далі сталося те, що ті бандити почали стріляти у хлопців, у правий сектор.
І убиті, власне, хлопці наші з правого сектору, а звинувачують, що вони почали стріляти. Та не вони почали стріляти, по них почали стріляти. І вони перші там згинули, а потім вони вже дали, так би мовити, відповіли відповідно. А наша ж телевізія постійно представляє все в перевернутому вигляді. Згадаємо ще історію Білого, який дав сигнал про цей самий, про бурштин на Волині. Що сталося із Білим? Його убили для того, щоб можна було продовжувати бурштинове грабування України. Тому, шановні українці, шановні представники всієї України, боротьба продовжується і буде продовжуватися. Нам важливо, звичайно, не повторити, не зорганізувати зараз другий Майдан, бо є Московія, яка наступає на нас. Я дуже радий з того, що Путін допоміг багатьом забамбуленим українцям зрозуміти, що таке Москва і чи є вона слов'янська, і чи є вона брат і сват українців. Люди прозріли і зрозуміли, що азіатська Москва – це наш споконвічний ворог. І тільки зброєю можна захистити себе від того ворога. Але я хотів би сказати, що Москва – це імперія, яка існує давно. Вона має великий досвід маневрів, брехні, підкупу і так далі. Вона підкупила багато парламентаріїв на Заході, журналістів і інших політиків підкупила, і вони там прислухаються до московської брехні і оббріхують Україну. Але, знаєте, кожний день Захід і світ найбільше прозріває і бачить правду. І на нашому боці весь цілий світ, а він проти Москви. В плані історичному я вам хочу нагадати 10 століть у минулому. Ніхто Україні не допомагав у боротьбі за незалежність, тому що у світі імперія була узаконеною формою держави. Після Другої світової війни цей принцип був замінений іншим на право нації на самовизначення. І тепер все змінилося, світ нам допомагає, і світ не дасть Москві проковтнути Україну, бо він не хоче, щоб Москва відродилася знову у попередніх кордонах і стала загрожувати цілому світові.
Але від української нації і від нас з вами залежить розуміти, що ми маємо бути готові до боротьби і тиждень, і два, і як потрібно, і рік, і два. На нашому боці правда, і Україна без сумніву переможе. Але на чиєму боці правда, на того боці Господь. Отже, Господь на нашому боці, і без сумніву ми переможемо. Слава Україні!